Сію,сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли, та сто років прожили. Ісусик маленький не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу хатину, і нашу хатину, і всю Україну Христос ся рождає.
Сію, сію, посіва, з Новим роком вас вітаю. Ще пісні, літі, кружляє, засівалочка лунає, щоб до вашої оселі прибули свята веселі і принесли вам у хату і сподіванок багато, і багато. Чоловіка не скупого, бізнесмена молодого. І маленький діточок, як на небі зірочок. Щастя, радості, люб, любові, щоб і всі були здорові. Хай бажання ті здійсняться. З Новим роком, з новим щастям Христос народився.
Рано вранці до схід сонця стукнув ангел у віконце. <clears throat> Він прийшов мені сказати, щоби вас позасівати. Сію, сію, посіваю, щастя й долі вам бажаю. У щасливій вашій хаті будьте добрі та багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі, сало, м'ясо та ковбаси, пиріжки та й смачненькі пампушки. Та іще вам побажаю дорожити рідним краєм. Сію, вію, посіваю на чотири боки, щоб усі були здорові на всі довгі роки. Сію, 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 посіваю. З Новим роком вас вітаю, Христос народився.
Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю. З Новим роком йду до хати, щось вам маю віншувати, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли, та сто років прожили, аби сіялось, родилось, на гаразд усе робилось, у садочку, в полі, в хаті, щоб добра було багато, щоб росли здорові діти, аби мир був в цілім світі. Сію, сію, посіваю, щастя радості бажаю, аби вам весь новий рік було краще, ніж торік. Христос ся рождає.
Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю. З Новим роком йду до хати, щось вам маю віншувати. Всім здоров'я неодмінно, щоби наша Україна день новий зустрічала в мирі. Хай дитячі жарти щирі звеселяють вашу хату, щоб грошей було багато, щоб із того й ми щось мали, і до хліба, і до сала. Христос ся рождає.